Привіт, шановні геймери! дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий роки обіцяють стати справжнім вибухом для геймінгу. І сьогодні я розповім вам про десять найочікуваніших ігор, які ми всі з вами з нетерпінням чекаємо. Готові дізнатися, що на вас чекає в найближчому майбутньому? Тоді поїхали! На десятому місці довгоочікуване повернення легендарної серії Fable. Гра від студії Playground Games обіцяє зберегти дух оригінальних частин, але з новим підходом до графіки та gameplay. Чи вдасться їм відродити магію оригіналу, побачимо у дві тисячі двадцять п'ятому році. На дев'ятому місці, звичайно ж, Avowed, нова R P G від Obsidian Entertainment, яка обіцяє стати конкурентом таким титаном, як Skyrim. Занурення у світ фентезі з глибокою історією та епічними битвами – це саме те, чого ми очікуємо від Obsidian. Восьме місце займає Metal Gear Solid Delta Snake Eater, ремейк культової гри, яка свого часу змінила уявлення про стелс-екшен. У дві тисячі двадцять четвертому або двадцять п'ятому році ми отримаємо можливість повернутися у світ шпигунських інтриг з оновленою графікою на Unreal Engine п'ять та сучасними технологіями. Сьоме місце займає Star Wars Eclipse, амбітний проект від Quantic Dream, який обіцяє глибше занурення у світ зоряних війн з кінематографічною історією та нелинійним сюжетом. Шосте місце у нашому списку – це, звичайно, The Elder Scrolls шість. Хоча ми ще не знаємо багатьох деталей, сам факт існування та розробки цієї гри вже викликає неймовірний ажіотаж серед фанатів серії. На додаток до нашого списку не можна не згадати гру, яку я особисто очікую, Assassin's Creed Shadows. Новий проект від Ubisoft, який обіцяє принести свіжий погляд на легендарну серію. Цього разу ми вирушимо в таємничий світ шпіонажу та змов, де кожен крок може стати останнім. Занурення в тіньовий світ вбивць ще ніколи не був таким захопленим, тож приготуйтеся до нових пригод в історичному сеттингу Японії. На четвертому місці у нас Perfect Dark, перезапуск культової серії, яка була першопроходцем у жанрі шутерів від першої особи. Очікується, що нова частина зможе нас вразити інноваційними механіками та захопливим сюжетом. Третє місце у нашому списку займає Dragon Age Veilguard. BioWare повертається з новою частиною улюбленої багатьма R P G серії. Нас чекає нова історія, нові персонажі та, звісно, інтриги в стилі Dragon Age. Що ще потрібно для відданих фанатів? Друге місто, звичайно, займає Stalker два Серце Чорнобиля. Після численних відкладень, нарешті, ми можемо очікувати на повноцінне занурення у постапокаліптичний світ зони вже з двадцятого листопада. Реалістична графіка, атмосферний gameplay – це те, що зробить цю гру незабутньою. Ну і на першому місці у нас, звичайно ж, Grand Theft Auto шість. Після майже десятиліття очікувань Rockstar нарешті готовий представити свій новий мегапроєкт.
Ми очікуємо на ще більший відкритий світ, захопливий сюжет та багато нових можливостей. Це був топ десять найбільш очікуваних ігор дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Чи згодні ви з нашим списком? Які ігри ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних відео!